Помила, дівчатка, фрукти. Тут у мене і персики, і сливки, і абрикоски, ще називають ще калібровкою, не знаю чому, але називають так, знаю, що так і називають. Нектарини у нас більше їдять, чим персики, і нектарин полюбляють більше діти у мене зі сливою. З яблуком не дуже, але в принципі теж їдять. То помила, бо якщо ось так помию, вони більше, ну, вживаються, скажу, більше їдять діти фрукти, ніж отак вони будуть немитими. Взяла ось таке у мене, якби друшлак, не друшлак, що це воно таке. Це, знаєте, як зелень сушити. Мені я дуже полюбляю тут мити фрукти і залишати ось так воно на рушнички стікає водичка. І ще вчора мені свекруха передала джемс, вона робила з порічки. Я бачу, знаєте, от по кольору і по е, вигляду воно мені дуже-дуже апетитне, тому взимку будемо їсти такий джем. Дуже-дуже дякуємо за таку передачку. І мама вчора мені ще нарвала ось такі квіти, дуже такі класні, дуже мені вони подобаються. Я не скажу, що вони такий мають аромат класний, але ось вигляд, і вони, знаю, будуть стояти дуже-дуже довго. І моя квітка, яку я ще спочатку не дуже полюбила, а тепер вона так квітне, що я її дуже-дуже люблю. Е, начебто нормально їй в цьому горщику. І знаєте, мені що подобається, що я розумію, коли її поливати. Листочки так, е, ну, опускаються трішки, буквально трішки додам водички, листочки так стоять, і квітка дуже так стоїть гарно, квітне. Тому я це все розумію і мені це подобається. Тому ось такий ранок суботнього дня з фруктами, з квітами, з джемом у нас починається.
Дівчатка, тут достала свої піддони. Це, ну, в сушці у мене, де тарілки я ставлю, такі є піддони, щоб водичка стікала. І тестую свою пасту. Зараз максимально її тестую. Щось вона мені спочатку не сподобалась, тільки аромат сподобалась, а тепер вона мені подобається. Ну, на початку, напевно, я до неї поставилася так, знаєте, не на всі сто відсотків. Ось уже її стільки у мене лишилося, активно користуюся, і вона, так бачу, класно мені це все відмиває. Раніше я цим мила таким нальот у мене, ну, від водички нальот залишається, і раніше я мила таким спеціальним засобом. Ось показую до, зараз майже видно вже після, що там все, нічого немає. Зараз водичкою промию і покажу вам. Тому паста класна і мені подобається. Єдине, що мені незручно її чимось набирати. Ось в наборі, там, я знаю, вони продають щіточку спеціальну, можна брати зубну щітку набирати. Ну, це таке, це такий нюанс, мені, ну, не подобається.
Якщо б, знаєте, там видавлювати можна було її чимось, як зубну, наприклад, пасту. Ось такий би варіант мене більш, ну, задовольнив, скажімо так. Бо так відкриваю, знаєте, вона завітрюється, коли там, ну це такий, знаєте, це такий маленький нюанс. От якщо б був тюбик зубної пасти, це було б класно. Тому тестую і зараз покажу результат. Так, дівчатка, дивимось з вами результат. Ось я поставила таку брудну, а ось ця помита вже. Результат видно. Але, напевно, я зараз візьму зубну щітку, бо я, якщо чесно, отак взяла, нанесла, трішки потерла, ну, взагалі трішки, і змила водою. Але треба, напевно, взяти зубну щітку, бо є такі деякі моменти. Ось, наприклад, бачите, ось його так не дуже видно, але він є. Такі, начебто, ну, тут сліди. Так, то це треба мені, як кажуть, доробити. Ось такий нюанс є. А тут його дуже багато. Бачите, тут я не терла, ну, майже, скажімо так, не терла. То засіб мені цей подобається, тестую і продовжую тестувати. І мені ось, ну, хотілося б ще, напевно, купити до нього щіточку, але я ж кажу, там щіточка, здається, так не бюджетно коштує. Тому беремо зубну щітку і дотираємо. І так, отримала я результат, який я хотіла, майже довела до ідеалу, тому паста мені ця починає дуже подобатись.
Коли дівчатка мила ці піддони від сушарки, то у мене є така надракована поличка, і я вже помітила, що на неї збирається пил, бо вона відкрита. Коли ми робили цю кухню, там щось неможливо було зробити, щоб вони були закритими, тому залишили відкритими. Звісно, зараз я б так не робила, бо пил тут збирається і добренько збирається, бо тут рядом ще поруч вікно і пил сиплеться. А тут у мене стоїть такий якийсь декор, на першій поличці там стоїть у мене вітамін, який я приймаю, а на другій, третій такий декор, який мене просто радує і піднімає настрій. Зазвичай все перемиваю з миючим засобом і повертаю назад. Все розставляю, як воно мені тут зручно. Організація тут уже давно, вона працює і мені так подобається. Тому я вам рекомендую не робити такі відкриті полички, бо тут збирається пил.
Дівчатка, це мій низ кухні, і буду його мити. Бо ось тут біля мийки це такі, щоб, ну, штуки, щоб тримати наш килим, але вони вже максимально не діють. І тут у мене збирається, бачите, насіння, ну, все як, все, що може тут зібратись, то і збирається. Тому буду це зараз все мити, вимивати. І роблю це зазвичай все вручну. Іноді я підіймаю ось ці плінтуса і там ще мию, але сьогодні цього робити не буду. Сьогодні максимально буду робити все просто. І взагалі треба цей килим на літо буде, ну, знімати, і хай, нехай може буде без килима. Бо на наступному тижні буде плюс сорок один. Я так подумала, напевно, я його зараз зніму, цей килим, складу, і колись ми його, може, попрасуємо. Не знаю коли, але, ну, буду знімати. Все-таки вирішила зняти килим. Не знаю, коли ми його відвеземо на мийку, чи будемо самі мити, побачимо. Але взимку він нас рятує, бо дійсно тут прохолодно і ніжкам тепло. Влітку я скажу так, коли, в принципі, не стоїш, от не готуєш, просто ходиш, то, в принципі, нормально. А якщо готуєш, то, звісно, трішки холодно. Добренько підмила, пилу було дуже багато. Зараз буду мити підлогу. Вирішила зробити це вручну, щоб так, як, знаєте, як якісно було промито. І я була дуже задоволена, що я зробила це вручну. Половину повимивала до кухні, так, вона так блищить, мені ж подобається. Так, це оці штучки, які тримали наш килим, деякі поприбирала, а деякі ні. І терла. Я знаю, що феном вони класно, ну, забираються, але може в наступний раз. Бо там я ось там забрала, у мене було там дві і там дві. Е, по одній забрала, а по одній залишилось, погано збиралося. Тому що вирішила ще тут домити вручну підлогу ганчіркою. І така, такий спорт у мене, скажімо так, і думки погані не лізуть в голову. Тому займаюсь таким прибиранням. І холодильники, знаєте, там внизу гарнесенько вимила. Ну, коротше, іде мотивація на прибирання. Все, справилась, все, підлога чиста. Мені дуже подобається, коли підлога чиста. Ну, я так скажу, пісок з коридора носиться, і це літо, і це, напевно, в приватному будинку завжди. Але зараз у мене на даний момент чисто. І ще хочу подивитися десь в Тіктоці або в Фейсбуці продають, знаєте, такі на стільці такі накидки, чи як воно правильно, чехли.
То треба буде замінити, бо ці такі вже ну, дуже-дуже брудні. І їм, ну, як ми заїхали, напевно, стільки їм років. Так, зараз буду готувати вечерю і, напевно, піду ще попрасую білизну, тому що в мене декілька там е, купок, скажімо, є. Прийшла на кухню, думаю, спочатку приготую вечерю, а потім буду прасувати білизну. Думаю, що буду готувати? Нічого, скажімо так. Ось такий відкрию тунець. Це компанія Deluxe. До речі, я оцей ем, не куштувала ще, буду пробувати. І, напевно, відварю рис. Капуста молода є. Зроблю такий легкий салатик, капуста, огірочки, рис і тунець. І буде супер смачна вечеря. І на сьогодні мені залишилося привести свій робочий одяг в порядок, тому готую на наступний тиждень свій робочий одяг. І бачу, що у мене дві купки є ще білизни, там були футболки, рушнички, тому я все скоренько справилась з цим, попрасувала, поскладала по шафах. І на сьогодні моя робота була на сто відсотків виконана.
Все поробила. Тепер приготувала собі ось таку вечерю, просту, нескладну, але смачну. Це у мене тунець, відварений рис, салатик зробила. Тут Кузя їсти просить, Кузя, кс-кс-кс. І о, фрукти. Може, якусь там чи персик, чи сливку собі візьму. Тому всім бажаю гарного апетиту, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.